Е, Гарного дня всім, е, мої українці, україночки. М, Гадаю і в перерві. Е, Зараз п'ю е, кофе, бо я його дуже-дуже люблю. Е, Вирішила вам відповісти на питання сразу всім, бо пишуть мені м, один за одним люди і питають, щоб я, ну, не відповідала м, кожному. Я сразу відео вам скажу, і ви будете знати. Ну, я до кожного дуже з повагою великою відношуся. Стараюсь на кожен ваш коментар відповісти. Хочу допомогти і навіть якимсь порадою, то завжди звертайтеся. І хочу сказати, хто мої вже давні клієнти, я обов'язково, е, так я, звісно, гадаю по, е, по картам е, платно, бо я на кожну людину трачу е, від сорока до часу е, времени і м, дивлюся завжди по сім-восьми колодам карт, дивлюся по дідовій карті, е, книги, е, збрасую відео туди, де звертаються, це вісім-десять відео, ще е, відео, як я по книгі дивлюся. Е, Так що е, тим, хто мої постійні вже мої клієнти, то я завжди е, не безплатно, безплатно, це погане слово, я таке не приміняю. Дарую в подарунок завжди м, вам е, питання, яке ви хочете знати. Просто ди- буду дивитися на те, що ви хочете знати, просто в подарунок для вас, е, і за поваги до вас, е, за те, що ви мене любите, за ваше добро, я вам теж хочу добро дарувати. І так, е, дивіться, ви мене питаєте е, таке питання. Е, Багато, ну, подібних, е, не, не одне воно, а от подібні. Е, До мене жіночка одна, а дня три назад мужчина звертався. От мама померла, е, в того мужчини мама померла і в цієї жіночки. Ну, це не зараз було, вже років, в того мужчини років десять мама померла, а у жіночки м, роки три. І м, е, передала своє е, обручальне вінчальне кольцо. Понімаєте? І говорить, як будеш ти виходити заміж або вінчатися в церкві, обов'язково я тобі даю пере- по наслідству це кольцо, щоб ти одягнув або одягла на е, при вінчанні. Люди добрі, ну я вас дуже прошу, не робіть такого, не робіть. Ну це, ну, дуже, ну, страшні речі, не можна таке робити. Храніть це кольцо як реліквію, хай воно передається по наслідству, храніть його, хай це буде мамина річ, ну не ваша. Е, Бо у мами, м, от і в цього мужчини, і в цієї жінки, мами рано овдовіли, понімаєте? Одна, по-моєму, в тридцять один рік у цього мужчини овдовіла, це він з Кіровограда. А це, що жіночка зверталась до мене, вона із Харкова. А мама овдовіла взагалі, по-моєму, в двадцять вісім років, якщо я не не помиляюсь. І от е, жіночка ця вже взяла і вже обвінчалася з другим іншим мужчиною, кстати, з нашим хлопцем із е, наших українських воїнів. М, Так я говорю: ні-ні-ні, ні в коєму разі це не робіть, бо мужчина ж зробив помилку, взяв е, з цим кольцом обвінчався, і що ви думаєте, через рік у нього жінка померла. То цю жіночку я застерегла, то вона пішла е, з цим е, своїм вибраним чоловіком, купили нові кольця і по-другому обвінчалися, м, перепросили там і обвінчалися вже з новими кольцями. Не можна, не можна мертвої людини, бо так само станете або вдівцем, або вдовою. Ну, коль таке вже зробилося, якщо хто таке зробив, я вам зараз дам м, пораду. Знайшла дідовий заговір спеціально. Дивіться, раз таке вже зробилось, хтось обвінчений материним ем, кольцом, хто був, що якщо мати вдівою, вдовою осталася, або вдівцем батько, і вам досталося це кольцо. Обязательно зробіть шикарний откуп, шикарний, такий, як на свадьбу. Тобто м'ясо, колбаса, спиртне, оставте десь. Е, Желательно, дивіться, на могилі з таким самим ім'ям, як ваша мама покійна або ваш покійний батько. І говоріть такі слова. Іду я до церкви, вінчаюсь царицею, а не одинокою вдовицею і не одиноким вдівцем. На мені корона красна, судьба моя чиста і ясна. Не будь мені вдовою, не будь мені вдівцем. Зо мною Господь і мій сужений ряжений, і моя сужена ряжена навіки разом. Понімаєте, отакі слова. І тоді зробите откуп. Не можна того робити, не можна. Не передавати, щоб не стати вдовою або вдівцем. Тільки для підписників все буде добре.